Знаєте, друзі, Майдан не закінчився. Він не закінчився ні тут. Він не повинен закінчитися, якщо ми хочемо, щоб Майдан дійсно переміг, він повинен бути на, в кожній нашій квартирі, в кожній нашій душі. Земля повинна горіти під кожною падлюкою, під кожним провокатором, до речі, які тут також ходять, ви розумієте, вони ж, їх стало ще більше, ніж тоді. Земля повинна горіти перед кожним, хто навіть подумає вкрасти наші гроші, чи ті, які ми тут збирали, чи ті, які є в бюджеті. Земля повинна горіти. Це буде тільки тоді, коли ми не будемо надіятись на кожного, на когось там, когось там. І ви правильно робите, що ви берете владу в свої руки. Хлопці, йдіть в владу, дівчата, йдіть в владу. Йдіть у владу, у всі види влади. Чим більше буде вас там, тим менше буде тої, тої сволоти. Що робимо ми? Ми створили, ми зібрали найкращих артистів, які були тут. І зараз ми вже даємо тридцять якийсь концерт на фронтах серед наших солдатів, біженців, діточок, які зараз втекли, кому пощастило втекти звідти з Слов'янська, Краматорська, Маріуполя, Криму. Вночі завтра їдемо ще на три дні. Але це все робиться не так. Я повинен зараз представити, вже за старою привичкою, я, я дуже любив її представляти, цю прекрасну молоду божественну дівчину, яка виявилася й дуже прекрасним менеджером. От зверніть на неї ще раз увагу. Прекрасна, найкраща учениця, мені здається, Ніни Матвієнко, всім нам відомої. Геніальна, божественна, можна назвати, в яких міжнародних чи всеукраїнських конкурсах вона перемогла. Е, антигламурна. Не сумнівайтеся, що Ірки Білик, чи Повалій, чи Свєтки Лободи не було ні тут, ні там, вони не дзвонили, вони не... Це не в їх форматі, так? Але ця людина була тут, і вона їздить з нами на фронтах, хоча вона прекрасна, ніжна дівчина. Але вона не, не чекає запрошення, вона сама робить цю справу. Ви зараз почуєте, як вона прекрасно співає, хто ще не чув. Я запрошую Руслана Лоцман!
Гей, гей!